Ну, а ми повертаємося до прямих етерів на телеканалі TV7+ і спецпроект «Коли болить душа» знову на ваших телеекранах після невеличкої перерви. Ну і найперше, яку тему сьогодні ми взяли, це, власне, тема вигорання. Професійна, емоційна, неабияк з цією темою знайомі звичайні пересічні українці, тому що вже, власне, четвертий рік поспіль живемо в умовах повномасштабного вторгнення, власне, в умовах щоденного горя серед українців і руйнації, що неабияк позначається на нашому психоемоційному стані. Більш глибше про тему вигорання нам розповість Тетяна Матвійчук, це дитяча і сімейна психологиня, психотерапевтка та доцентка Хмельницького національного університету. Пані Тетяно, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Вигорання – це втома?
Не завжди. Ну, насправді, втома – це є одним з таких важливих симптомів, на які варто звертати увагу, коли ми говоримо про вигорання. Втома буває різна.
Наскільки важко відрізнити вигорання від втоми?
Напевно, коли ми знаємо себе і можемо бути дотичними до свого стану, да, тобто відчувати свій стан, тоді це не важко. Але коли ми маємо дуже багато якихось певних завдань, коли в нас є якась певна відповідальність, коли в нас є багато вимог, які від нас очікують, очікувань від самих себе, то, звичайно, ми іноді можемо пройти оту межу, де втома стає вигоранням. Тому що насправді втома – це є нормальний стан, коли ми виснажені в силу або емоційного певного навантаження стресового, або фізичного навантаження. Ми відчуваємо втому і, відповідно, ми тоді маємо час на відновлення. Тобто ми можемо мати відпочинок у вигляді вихідного дня, ми можемо нормально поспати, тобто виспатися, і зранку ми можемо прокинутися досить в гарному настрої, в налаштуванні на новий день, або відпустка, це також час для відновлення, і після відпустки ми виходимо на роботу, або ми займаємося повсякденними справами, і, в принципі, ми не відчуваємо цієї втоми. І це є нормальний стан людини. Ми говоримо про вигорання, то це тоді, коли ні сон, ні вихідний день, ні відпустка не дають відчуття відпочинку, і тоді людина знаходиться в стані такої постійної, такої перманентної втоми.
Чому воно виникає? Ми говоримо лише за роботу, чи ми говоримо і за повсякденне життя? Ми говоримо за, власне, картинки, які зараз є, за новини. Чому виникає вигорання?
Тому що організм виснажується, але не поповнює свої ресурси, тому що постійна тривога, вона впливає на наш сон в першу чергу, вона впливає на наше тіло, на наш фізичний стан, вона впливає на наш емоційний стан, тому що людина – це істота, яка, в принципі, по своїй суті вона сподівається, надіється, планує, мріє, має якісь бажання. І коли вона їх досягає, тоді це є певний результат від того, що вона робить. А коли людина довгий час займається чимось важливим для себе, пріоритетним для себе, незважаючи на те, чи то робота, чи то повсякденне життя, чи то волонтерство, але з часом вона не бачить результату або не бачить відгуку від того, що вона робить, як позитивного і певного результату, то, звичайно, це досить сильно виснажує. Ну і крім того, коли немає балансу між навантаженням і відпочинком, хоча б тим, який може поповнити ресурси організму.
Які перші дзвіночки в організмі людини свідчать про те, що от і настав, власне, період вигорання?
Ну, тут, напевно, питання емоцій, тобто коли те, що приносило задоволення, те, що було приємним, воно вже не викликає тих емоцій, і ніби такий рівний беземоційний стан. Це такий перший момент. Другий момент, напевно, про те, що ну, от нічого не хочеться, да, така байдужість до якихось тих речей, які були важливими деякий час тому. А коли тіло відчуває втому, коли є порушення сну, а це саме, ну, такий один з головних, да, критеріїв, а коли навіть їжа не приносить задоволення, і коли ми до тих речей, які раніше були для нас цінними, можемо ставитися, ну так, відносно байдуже, і навіть ми можемо так очікувати, особливо в професійному форматі, коли ж той день вже закінчиться, так? Куди ті люди взагалі йдуть, до прикладу. Це таке певна конфліктність у стосунках, вона так само може бути сигналом, чому я загресував, чому це мене дратує, чому я конфліктую, тобто раніше цього не було. Оті зміни в ставленні, зміни в відчуттях і зміни в відношенні до тої справи, тих речей, які я роблю.
Цей стан, він поступово приходить, чи це може бути все раптово, одномоментно?
Ні, вигорання – це завжди поступовий процес, і ми говоримо про синдром емоційного вигорання, який описувався ще в кінці ХХ століття. Є сьогодні дослідниця Маслич, яка досліджує цей синдром, і багато є досліджень про професійний певний ризик тих чи інших професій. Це дійсно є поступовий стан, який погіршується, якщо людина цього не помічає, а продовжує робити або займатися, або жити в тому просторі, який її виснажує.
Угу.
І, звичайно, що оце поступове погіршення, воно може призвести до інших захворювань, які дійсно можуть бути наслідками цього синдрому емоційного або професійного вигорання.
Угу. Чи є способи тоді для того, щоб знову запалити себе? Та? Якщо нас не тішать звичні для нас речі, якщо нас не тішить ні їжа, ні якісь прогулянки чи ще щось, які способи є тоді, аби дійсно побачити сенс, власне, повернутися до своєї тої мрії, власне, коли ти вже втратив якусь надію на її здійснення і так далі?
Ну, по-перше, це усвідомити і прийняти те, що наразі зараз я знаходжуся в такому стані, і мені потрібно потурбуватися про себе.
Угу.
Турбота про себе – це не просто про полюби себе, да, як ми часто любимо говорити, але насправді це турбота про себе, що важливо моєму організму, що важливо моєму тілу, що важливо моєму психічному стану. Да? Тобто це про те, що це може бути як певні фізичні процедури, це може бути фізична активність, це може бути якась певна дрібниця, яка дійсно може викликати інтерес, тобто це чути себе.
Угу.
А планування. Ми, в принципі, плануємо, але в силу того, що ми з війною не можемо планувати наперед, тому що ми не знаємо, що буде з нами, але маленькі кроки, які ми плануємо, це завжди про те, коли ми їх досягаємо, ми ставимо галочку і таке «я молодець», да?
Угу.
Тобто в мене вийшло. І це підтвердження того, що я на щось здатний, і я можу, і в мене є для цього сила. Тому що будь-який результат нашої роботи, який ми помічаємо, це про таку схвалення себе, тобто в мене це вийшло. А якщо це підкреслено або підтверджено візуально, наприклад, да, там, навіть тими самими галочками в планувальнику, це дійсно також дає плюс, тобто такий.
Угу.
А позитив, ну, позитив насправді гумор, він має значення, і недаремно мемчики, які з'являються в Тіктокі, наприклад, там в Інстаграмі, вони привертають увагу, і вони, якщо в людини, яка втомлена, з'являється посмішка в очах на той чи інший мем, це вже плюс.
Угу.
Тобто це вже треба собі поставити ще одну, да, ще одне відмітити, що в мене це виходить.
Угу.
А також це дуже важливо про про вдячність. Да, про подяку. Подяку тим, хто є поруч, подяку самому собі, а ще підтримка. І коли я відчуваю, що я втомлена, і делегувати, насправді це дуже важливо. Просити про допомогу – це також важливо. Ми не є роботами, ми дійсно маємо в кожного свій такий запас, да? Ну і ще про сон турбуватися.
Власне, також знайшла, просто вбила в пошуковій системі способи, як закумулювати сили безпосередньо та після, як перезапустити себе після вигорання. Отож, перший спосіб – дайте собі право на відпочинок. Навіть коротка пауза, прогулянка чи день без обов'язків можуть стати точкою відновлення. Наскільки це реально в сучасних умовах? Тому що я, як мама двох дітей, знаєте, тут мені меми також потрапляють в одній із соцмереж, там говорять про те, що там хотіла впасти в депресію, але згадала, що чоловік не нагодований, діти не доглянуті, просто немає часу і побігла. Відповідно, наскільки важливо дійсно знаходити той час для себе, дослухатися і от такі, от, як ви казали, там прогулянки, та, просто на свіжому повітрі.
Звичайно, це є дуже важливо, тому що тих навіть 10 хвилин недаремно рекомендації про сьогодні, які ми часто чуємо, це mindfulness, да? Це уважне усвідомлення. Тобто, коли ми робимо якісь певні речі, але ми занурюємося в те, що ми відчуваємо під цей час. Да? Це правило маленьких кроків, тобто коли ми можемо просто повільно походити і дослухатися до себе. Це насправді є дуже багато різних варіантів, коли ми можемо дати собі право відпочити. Тому що відпочинок – це не завжди переключення з фізичної до розумової роботи. Точно ні. Воно насправді непогано працює для когось, а для когось це те саме виснаження. Але відпочинок – це дійсно це таке нічого не роблю.
Угу.
Да? Це не значить, що я листаю TikTok або дивлюся новини. Це дійсно варіант просто, можливо, тепла ванна, в якій ми можемо побути і дослухатися до тіла. Це може бути прогулянка, це може бути, наприклад, навіть просто попити каву, але зосередившись на тому, які смакові відчуття ми при цьому відчуваємо і як це все є. Тобто це насправді дуже важливо. І достатньо часто буває 10, 15 хвилин, 30 хвилин. Це насправді важливо. Завжди говорю про історію про єврейську маму, яка 15 хвилин, да, робила для себе і пила солодкий чай.
Угу.
Це насправді дуже важливо, коли ми знаходимо навіть тих 15 хвилин. Час біжить, але цей час може зупинитися для нас на тих 10 хвилин, і ми можемо отримати від того набагато більше ресурсу, ніж ми за цей час зробимо багато речей, які, в принципі, завжди залишаться непереробленими.
Абсолютно точно, особливо якщо ми говоримо за будинок, та, чи за квартиру, чи за помешкання, постійно от робиш, робиш, воно все повертається на своє місце. Чи є відповідний час, коли ти розумієш, що тобі допомогло, от тобі добре, коли от ти побула з собою? Чи є якийсь визначений час, 10-15 хвилин, якщо людина себе після тих 10 чи 15 хвилин знову відчуває себе втомленою, що тоді?
Ну, тоді насправді подумати над тим, а чому? Та, чому це мені не допомагає? Бо якщо ми говоримо на початках, коли є втома і, наприклад, мені не вистачає сну, або цей сон для мене не є міцний, тому що сон – це є час, коли організм сам себе ремонтує, да, такі цитата.
Угу.
Але дійсно, коли цього мені не вистачає, значить тоді треба подумати ще над чим. Можливо, це не просто втома, а можливо, це вже щось глибше, тоді проаналізувати. Можна звернутися за допомогою до фахівця, можна на початках збільшити трошки цього часу, або, можливо, зробити декілька таких перерв в своєму дні, які можуть допомогти просто зупинитися, побути. Можливо, це про такі переключення в плані зранку попити спокійно чай, вдень, можливо, проїхати, не проїхати транспортом, а пройтися при можливості, а ввечері просто послухати музику. Ну, тобто в кожного може бути своє, і якщо ми даємо право собі на це і ловимо, що це нам допомагає, супер, ми знайшли той варіант. Но коли ми за порадою когось заставляємо себе робити те, що абсолютно протиречить нашій нервовій системі, нашому типу темпераменту і так далі, ну то насправді воно точно не буде працювати.
Угу.
Тому потрібно шукати своє, а якщо не допомагає своє, значить тоді шукати варіант, можливо, допомоги професійної.
Наступний спосіб – це мінімізуйте енергетичних крадіїв. Це може бути надмірне спілкування з токсичними людьми, інформаційний шум чи справи, які можна делегувати. Власне, і на початку перед етером ми з вами говорили про те, хто ж такі токсичні людьми, а власне, якщо ти з ними постійно, та, ну, тобто там на роботі чи ще, і ти вимушений спілкуватися, як це зробити і взагалі як розпізнати цих токсичних людей.
Ну, по-перше, треба подумати над тим, що ми відчуваємо, тобто, що відбуває, який післясмак відбувається після спілкування з тими чи іншими людьми. Якщо ми чуємо, що це нас виснажує, що забирає багато часу, що ми не можемо зробити те, що ми планували, тому що ми довго говорили по телефону і слухали те, що, в принципі, особливо не має для нас значення, але ми не можемо відмовити, тоді, напевно, треба вчитися виставляти оті рамки, в тому, розуміючи, для чого мені це спілкування, для чого я витратив цей час, що дало це мені. Звичайно, що якщо потребують нашої підтримки, ми її даємо, але якщо цього відбувається занадто і воно негативно впливає на нас, то, можливо, треба розглянути питання, щоб зменшити той час, тобто виставити оті для себе рамки власної емоційної безпеки в комунікації.
Угу.
Тому що дійсно люди можуть забирати наш час, але при цьому ми потім виснажені, людині добре.
Так.
І, звичайно, це прочути себе, да?
Угу. Угу.
Тобто дослухатися до себе. Якщо я замість того, щоб виконати якісь задачі, там годину говорив ні про що, ну то, напевно, для чого мені це потрібно. Можливо, це також я маю в тому якусь вигоду, такий варіант теж може бути.
Угу.
Ну і, звичайно, це тоді про таку рефлексію, саморефлексію, яка може допомагати людям.
І ще дуже бояться в цей момент когось не образити. От якщо я скажу, що ні, я не буду сьогодні з тобою говорити, або там давай завтра, або там в тебе 5 хвилин, тому що я там дуже зайнятий чи дуже зайнята, що це ніби когось, власне, може задіти, може когось образити і так далі.
Угу. Ну, тут є правила такої толерантної відмови, які, в принципі, є в доступі, можна повчитися, і вони є різні.
Угу.
І спочатку можемо позитивне схвалення, я розумію, як тобі важливо зі мною поговорити, але, ну, тобто, може бути по-різному.
Угу. Угу. Так, наступне це створіть маленькі острівці радості. Щодня робіть бодай одну приємну річ для себе. Це дозволяє мозку відчути смак знову жити.
Угу.
Я так розумію, що ці острівці радості, вони можуть бути найрізноманітнішими. Але, власне, якщо у нас вигорання і нас нічого не тішить, як їх знайти? Можливо, це будуть зовсім нові речі.
А можуть бути нові речі, тут знову ж таки ми дослухаємося до себе і дивимося, ага, що в нас, на чому ми зупинили свій погляд, а що нам, можливо, привабило, да, нас, можливо, згадати те, що раніше було дійсно доступне, можливо, це те, від чого ми відмовилися в свій час, але воно приносило задоволення, про хобі, про якісь певні інтереси, які в силу обставин ми не мали на них часу. Можливо, є сенс до них повернутися. А що я вмію? А що в мене добре виходить? А що в мене було такого, про що мене запитували мої знайомі? Та? Тобто такий аналіз того минулого, і, можливо, звідти виявиться щось таке, що мені і зараз буде приємним.
Угу.
Знову ж таки, навіть, наприклад, смаколик до чаю чи до кави, ми не говоримо про переїдання і ми не говоримо про заїдання, так?
Угу.
Але коли ми влаштовуємо собі тих навіть 15 хвилин, це так само про те, що може мені зараз, ну, якби така винагорода за день, наприклад, може бути просто, наприклад, ввечері щось приємне, що я можу послухати, я можу навіть кицьку погладити, да, і вона також може бути приємною, тому що в нас є різні аналізатори зони чуття, і ми сприймаємо світ через зір, через слух.
Угу. Угу.
І от коли ми їх включаємо, тоді ми можемо запускати оті маленькі позитивчики, маленькі такі дрібниці радості, які дійсно будуть нам приємними.
Наступне. Відновлюйте баланс тіла і душі. Регулярний сон, рух і дихальні практики зміцнюють нервову систему та повертають відчуття сили. Власне, про те, що ви говорили, та? Фізичні навантаження, знову ж таки, і сон надважливо. Ставте реалістичні цілі, великі завдання розбивайте на маленькі кроки, так ви відчуєте прогрес і повернете собі мотивацію. От тут хотілося більш детальніше від вас почути. Власне, про ті, от, знову ж таки, в кожного з нас є мрія, є якісь певні цілі і так далі. Та хтось їх відклав на певний час, та, через війну, але все ж таки вони є нові. До прикладу, там вони є трішечки менші, але вони є. Можливо, варто тут записувати, тобто, тому що інколи ми навіть не помічаємо, скільки, особливо це українські жінки, скільки всього ми робимо безпосередньо і що ми вже зробили якийсь невеличкий крок до тієї чи іншої мети.
Звичайно, коли ми візуалізуємо, це є дуже такий, ну, це такий сигнал нашому мозку, що ми це зафіксували, значить, ми маємо це зробити, а коли ми зробили, ми молодці, тому що ми це зробили.
Угу.
І тому візуальне підтвердження або візуальне планування, воно є дуже важливим. Коли ми це робимо в нашому гаджеті, в нас часто є така спокуса – витерли. Так?
Угу.
І коли ми це стерли, тоді воно нібито і не планувалося, і ми його відклали, і тоді відбувається такий самообман. А коли ми це робимо в нотатнику, коли ми робимо в такому в паперовому, да, коли ми робимо це на якомусь певному планувальнику, на холодильнику, там, магнітному, та, карти мрій, але карти мрій, вони насправді дуже класні, але дуже важливо їх робити реалістично, да?
Угу. Зараз багато хто карти робить, карти мрії і так далі. Угу.
Тобто покладаючись на те, для чого це мені потрібно і наскільки це реалістично, наприклад, той проміжок часу. Якщо раніше ми робили карти бажань там на 5 років, на 10, сьогодні ми їх, як правило, робимо на рік, як мінімум, як максимум на рік, а іноді можна робити їх і на короткий термін.
Угу. Угу.
Тому що ця візуалізація, вона якраз дає можливість відчути свою здатність, свої можливості і подумати над тим, а чого мені не вистачає для того, щоб досягнути той чи іншої мети, якої інформації, яких знань, і тоді це буде таке спонукання до саморозвитку. Ми говоримо про те, що стрес досить часто, да, він нас може спонукати до розвитку, не зупиняти, а все-таки зростати.
Угу. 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 Близькі люди, родина, як допомогти, знову ж таки, тому члену своєї сім'ї чи оточення, власне, який зазнав отого таки вигорання, хронічної втоми, вигорання і так далі?
Близькі люди, напевно, найперше можуть помітити те, що людина змінилася. Да? Якщо людина, наприклад, була дуже позитивною, досить комунікабельною, була таким енерджайзером, і все було, і в неї все кипіло, і стається час її змін, вона змінюється, вона уникає контакту, вона не така швидка в якихось діях, вона не висловлює якісь бажання або пропозиції. Звичайно, це є сигнал для найближчих людей, що з людиною щось відбувається.
Угу.
Що саме? Це питання індивідуальне, але підтримати людину насправді дуже важливо. Досить часто люди не вміють просити про допомогу.
Угу.
Ми тягнемо все на собі, ми намагаємося зробити, краще нас ніхто не зробить і так далі. І тоді дорослі, ну, люди близькі, вони можуть запропонувати свою допомогу або в певній мірі не вимагати того, що вони раніше вимагали.
Угу.
Тобто потурбуватися про простір, наприклад, да? Тобто там мама спить, маму не турбуємо, мамі треба відпочити, так? Або, наприклад, давай я сьогодні приготую обід. Якщо ми говоримо про робочий простір, і якщо керівництво помічає, що, наприклад, людина не виконує роботу на такий якісний результат, як це було раніше, то, можливо, є сенс, да, запропонувати якийсь там додатковий вихідний або ще щось.
Угу.
Тобто відпочинь, будь ласка, да, тобто тобі треба, зупинися, попий чай.
Угу.
Ну, тобто оці моменти, насправді, вони є дуже важливими, але в наш бурхливий час не завжди ми це помічаємо, тому що ми зациклені на собі, ми маємо свої тривоги, про які нам важко говорити, ми самі емоційно не стабільні, ми виснажені, і, напевно, це є такий формат виснаження, яке притаманно багатьом людям.
Угу. Угу. Якщо говорити щодо методів психотерапії загалом, найбільш ефективний, чи є отой золотий стандарт, що завжди допомагає? Власне, багато хто говорить за зміну картинки, ну, власне, і подорож, або хоча б невеличка, кудись, ми не говоримо за кордон, ми говоримо взагалі там вийти і, власне, поїхати навіть в той самий парк, де давно не був, пройтися по яких місцях дитинства чи так далі.
Ну, методи психотерапії, насправді, вони всі, ну, більшість з них працюючі, і Говорити про той, який буде найбільш ефективний, точно ні, тому що ми всі різні люди, індивідуальності, і комусь краще зайде арт-терапія, комусь потрібна когнітивно-поведінкова терапія, комусь ще інші методи, я не буду перераховувати їх.
Угу. Угу.
Але насправді зміна картинки – це знову ж таки про переключення. Да?
Угу.
Тобто коли ми переключаємось з того, що нас виснажує і вже є для нас таким емоційно негативно впливаючим, на те, що просто коли ми спостерігаємо за природою, коли ми можемо отримати якусь нову інформацію, і на сьогоднішній день дійсно і Хмельницька область, і найближчі регіони – це те, що дає нам оцей такий формат. Коли людина дозволяє собі, та, тобто, знову ж таки, турбота близьких, давай ми з тобою сходимо на фільм, давай ми з тобою підемо в парк, давай ми з тобою підемо вип'ємо каву, давай поїдемо на екскурсію.
Угу. Угу.
Одноденні екскурсії на сьогоднішній день дійсно допомагають багатьом людям просто переключитися.
Так.
І це дійсно такий варіант, який може бути помічним. Природотерапія, вона завжди діє.
Угу. Але, знову ж таки, варто, бо коли ти кудись їдеш і везеш ще за собою отой вантаж проблем, з які там тебе от пригнічують, через які виснаження і так далі. Чи можна, власне, якось забутися на цей момент, як це можна зробити, про оті всі складнощі, які призвели до такого стану?
Ну, є різні техніки, да, і одна з них, можна її сказати словами Скарлетт О'Хара, я подумаю про це завтра.
Угу.
Тобто досить класний варіант. Ну, насправді, дійсно, це про те, що ми даємо собі право подумати про це потім. Тобто я зараз маю, ну, я зараз буду робити те, на що я зараз погодився, так?
Угу.
А про те я буду думати завтра, тому що тривожні думки, вони сьогодні можуть нас виснажувати, а завтра ми до них взагалі не повернемося, бо вони втрачають свій сенс для нас.
Угу.
І тому це така, знову ж таки, навичка або техніка, яку ми самі можемо в собі виробити для того, що от зараз я тут і тепер, і зараз я буду думати про це і спостерігати за тим, що є в полі мого зору. А коли я повернуся, тоді я буду думати про це. Це вміння, яке випрацьовується, але насправді важливо повірити в те, що я можу залишити це за дверима робочого кабінета, я можу залишити це за дверима дома і так далі.
Угу.
Дозволити собі це.
Ну і що би ви порадили, наостанок, буквально останнє питання, що би ви порадили тим людям, які зараз відчувають оті всі, власне, складові, які були названі на початку нашого етеру, та що би ви порадили тим людям і близьким біля них людям також, для того, аби все ж таки знайти вихід з цієї ситуації?
Дослухатися до свого тіла, дослухатися до своїх емоцій, дослухатися до своїх потреб, Турбуватися про себе, емоційно контактувати зі своїми близькими, тобто близький контакт, і не забувати про правила маленьких кроків, позитив і надію, адже не сподіваючись на нашу перемогу, не роблячи якісь певні підтримуючі кроки, ми не досягнемо того, до чого ми з вами прагнемо.
Я вам щиро дякую за позитив, який ви подарували сьогодні і для нас, і для наших телеглядачів, власне, за таке глибоке розкриття цієї теми. Тож Тетяна Матвійчук – це дитяча і сімейна психологиня та психотерапевтка та доцентка Хмельницького національного університету була з нами. Ну а спецпроект «Коли болить душа» завершено, але вже о 19:00 інформаційний підсумок дня в огляді наших тележурналістів, тому там і зустрінемось.